У мальовничому зеленому лісі, на залитій теплим весняним сонечком галявині, виблискувала солом'яною стріхою біленька хатинка. Жив у ній зайчик. Кожну весну він дбайливо доглядав охайний городець і садочок, а влітку, восени і взимку ласував дарами власної праці і щедро пригощав лісових мешканців. Щасливо і дружно жили звірі в казковому лісі, і навіть хижі ведмідь, вовк і лисиця не ображали лісових мешканців, аж поки одного разу не забрела до лісу коза. Тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть, сказала б коза у знайомій вам казочці. Але то була незвичайна коза. Частенько припинали господарі її біля будинку законослужителя, де наслухалася вона розумних слів. Підійшла до зайчикової хатини та й почала. А чи на законних підставах ти займаєш дану житлову площу? А чи є в тебе відповідні документи? Та подав я заяву, відповів плаксивим голосом зайчик. Але ж не можу оформити власне житло, тому що війна. Тож звільни незаконно займану площу, звеліла рогата загарбниця. Гірко заплакав вухань і пішов поневірятися по лісу. Зажила нахаба в анексованій садибі, дармова їжа, затишний куточок. Але цього нахабі виявилося замало, і пішла вона до лісу, вихитуючи тугими ситими боками, несучи слово закону в маси. На яких підставах ви користуєтеся дарами лісу? Ви хіба не розумієте, що це є власністю громади? Звірі спочатку обурилися. Та я тебе зараз ж копитами зжеру, сердито заволав зубастий вовчисько. Нічого ти мені не зробиш, закліпала булькатими очиськами загарбниця. На моєму боці закон. І ворожо наставила на вовка гострі роги. Звірі затихли. То що ж ми маємо робити? Нарешті запитала злякана білочка. Ви повинні плідно працювати на благо громади, владно промовила рогата. Ваші проблеми стануть нашими, а наші вашими.
Та не стала, на жаль, коза вирішувати проблеми лісових мешканців, а навпаки, все більше і більше питань підіймала вона на свою користь. «Увійдіть у правове поле, у правову площину», – верещала вона на зібранні. «Хіба ви не розумієте, що вам випала честь служити громаді?» – репетувала нахаба, жуючи капустяне листя із зайчикової грядочки. Так тривало доти, поки козі не прийшла в рогату голову геніальна ідея створити народний дім, де б у теплі, добрі і ситості могли б кожну зиму жити лісові мешканці, тобто представники громади. На завершення зібрання вона гордо представила власний проєкт триповерхового котеджу з басейном, лазнею, джакузі, просторою залою і затишною спальнею. На верхньому поверсі котеджу мав би бути чудовий зимовий сад із фонтаном, оранжереями й теплицями зі свіжою капусткою. Підлогу саду повинна була прикрашати свіженька соковита травичка, яка б росла і серед зими. А на першому поверсі гараж для саней і карети. «Це все для вас!» – волала коза, тицяючи в обличчя розгубленим звірям проєктом. Після зібрання, коли коза смачно хрумтіла морквою із зайчикової грядки, звірі розгублено говорили один одному. «То що ж нам робити? Ми ж повністю залежимо від неї, закон на її боці. Нас вона забезпечила роботою, кричали бобри. Ми валимо ліс для будівництва, а на зиму маємо заготувати дрова для опалення котеджу. А ми будемо доглядати народний дім, репетували інші звірята. Треба ж комусь його взимку опалювати і дбати про оранжерею, поливати травичку, вирощувати капустку. А ми будемо тягати сани і віз, волали інші. Ми маємо роботу. І тільки крихітний рачок-дурачок мовчки спостерігав за суперечкою колись таких дружніх мешканців. Дурачком його називали звірі за те, що був він невибагливий ні до їжі, ні до умов проживання, та ще й ходив задом наперед. Шкода стало рачкові зайчика, котрий не встрягав у суперечку, а тихесенько собі плакав під кущиком.
Призадкував рачок до зайчикової хатинки, де коза смачно хрумтіла соковитими дармовими бурячками. Та як ущипне її з пересердя обома клешнями. Бе! Закричала коза і кинулася навтьоки. Минула зима, настала тепла, лагідна весна. Ніхто не заважав звірям тихо мирно жити. Про нахабу козу ніхто й не згадував. І тільки сірий вовчисько, гріючи на яскравому сонечку сите черево, коперсався козячим рогом у гострих зубах.